Гостям медалей не віддали. На четвертому міжнародному турнірі із настільного тенісу Кубок Анатолія Строкатова українські спортсмени підтвердили свій високий статус. Вони зібрали майже увесь урожай медалей, зайнявши перші місця у найпрестижніших категоріях. Про престиж турніру свідчить не лише велика кількість учасників, але й його географія. Участь взяли тенісисти з усієї України та найближчих сусідніх держав.
Це було 5 вікових категорій дівчат і хлопців, а також було 3 вікових категорії в турніру так званого «Мастерс», тобто кращі тенісисти України і інших республік приїжджали до нас на цей турнір.
Про рівень турніру судять за рівнем тенісистів, які виступають у мастерсі, найсильнішій категорії цьогоріч. Перші три місця у ньому забрали українські атлети.
Основні конкуренти Євген Прищепа, який перше місце зайняв, він збірник України з Києва. І мій брат Саша також за збірну України виступає.
Віталій Попов готується до міжнародних змагань серед ветеранів. Цей турнір для нього підготовка. Віталій зізнається, у грі проти здорових у нього навіть є переваги.
З здоровими людьми легше трошки грати, вони відходять від стола, і в мене є більше часу опрацювати м'яч. Бо як грають два візочники, то м'яч дуже швиденько літає. Один сидить біля стола і другий.
Кубок Анатолія Строкатова дозволив місцевим спортсменам позмагатися із сильнішими тенісистами, а отже, підняти рівень своєї гри.